Вітаю, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні поспішає. Веселі, невгамовні. Впізнали? Так, це геометричні фігури. Квадрат, круг, трикутник. Подумайте і скажіть, чим схожі квадрат і трикутник? У квадрата і у трикутника є сторони і є кути. Скажіть, хто сидить на куточках квадрата? А трикутника? Що вміє робити круг і не вміють квадрат і трикутник? Наш трикутник полюбляє пустувати і веселитися, тому часто грається у хованки зі своїми друзями. Подивіться і скажіть, хто заховався? А тепер кого не стало? Подивіться і скажіть, хто зник? Завжди добре, коли у тебе багато друзів. З ними весело і не сумно. Тож у наших фігур їх дуже багато. Подивіться і скажіть, чиї друзі їдуть на потязі? А на цьому? А на цьому? Малята, подивіться, вітер-бешкетник поздував усі геометричні фігури з килимка. Давайте повернемо їх на свої місця. Знайдіть місце жовтому квадрату, зеленому квадрату, червоному кругу, синьому трикутнику. А ще квадрат, трикутник і круг люблять складатися у різні фігури. Квадрат і трикутник – будинок. Трикутник і круг – морозиво. Три зелених трикутника – ялинка. Спробуйте і ви, малята, скласти такі фігури, а може придумаєте й інші. Чекаємо фото ваших робіт.